Всім доброго дня! Сьогодні у нас новий рецепт із картоплі по італійському рецепту. Ось так картоплю чистим, нарізаємо такими кубиками, ставимо варити. Ось до готовності, як ми варимо товчену картоплю, ціжуємо і товчемо її. Можна додати зразу масло і трошки молока туди, щоб потовкти. Я ставила трошки води і все, потім масло добавлю ще чуть-чуть. Товчемо. Ось бачите, додала ще трошки масла, поки воно ще не зовсім остило, щоб воно розтало. Перетовкаємо все, потім додаємо ще, можна додати яйце, а можна не додати яйце, воно і так буде купи триматися. Ну, я додала одне всього яйце, не треба більше, воно буде триматися все купи. І ось так, там сіль, перець обов'язково теж додати, якщо у вас немає, ми вже купляємо ось такі, ось деко намазуємо теж маслом. Я не Дехто буває застеляють ще бумагу пергаментну, я не застеляю нічого, воно добре все відстає. І ось так шар картоплі. Можна все змішувати разом з картоплею, якщо хочете. А можна отак по слоям перекладувати. Зараз все зрозумієте, чому, з чим перекладувати. Ось такі м'ясні кубики. Ми вже купляємо все готове. Там є і сир, і салямі, і балик. Коротше, все нарізане. Отак кубиками вже продається. У нас там є і перець, і сіль в ньому, вже воно достатньо таке солене, напівготове воно вже, скажімо. І ось так перекладаємо другий слой картопля, потім це зверху, потім накриваємо знов картоплею. Але можете все просто перемішати в картоплю всередину і все загрузити потім у деко і в духовку. Так буде навіть простіше. І ось так, а я слоями зробила, накрила ще зверху. Ось такі, бачите, у нас купляється тут в магазині, вже порізане все на кубики, готове, щоб не возитися довго, то ми таке купили порізане вже. А ви ріжте те, що у вас є м'ясне в холодильнику, то й можна додати. І ось так зверху прикрила картоплею. Тепер сухарі, паніровочні сухарі просто посипаю зверху. Побільше, так, щоб накрило всю гарно.
Всю поверхність так насипаємо. Воно потім корочка буде зверху така рум'яна від сухарів. Ось так сухарі. Можна і без сухарів, якщо у вас такі немає. Ну, зверху сиром ще ми пармезан натерли, вже приготували зарані. І теж сиру так обільно насипаємо. І ще можна порізати пару кубиків масла зверху, я потім поріжу. Ось так, щоб воно туди впитається, масло. Там вже є достатньо масла всередині. Ну, його не треба багато дуже, щоб не було рідке воно. І ще зверху чуть-чуть. Отак, і в духовку. На 180-200 градусів, залежить, яка у вас духовка. Ну, посередині ставимо, посередині духовки. Я на 200 градусів робила. І до такої рум'яної корочки, щоб воно. Там 20 минут 30, от так не більше, 20-30 минут. І воно готове. Ось така красота і вкуснота. Так що попробуйте рецепт, вам сподобається. І такі порціонні куски. Ось дивіться, яка вкуснотища. Ням-ням. Скільки там м'ясного всередині. Так що до слідуючих рецептів і до слідуючої зустрічі.